Поїхали. Епос про Гільгамеша. Одного разу в Одеській бібліотеці, коли я сидів, там прийшов такий трішки п'яний чолов'яга, який запитував бібліотекаршу про книгу, яка є старшою за Біблію. Ну і він мав на увазі, звичайно, епос про Гільгамеша. Це один з найстарших текстів взагалі в історії людства, який в нас є. Я вам його сьогодні перекажу. Більш детально перекажу в себе на каналі і опублікую вже сьогодні ввечері. Власне, епос про Гільгамеша формувався декілька тисяч років. Таке буває. Буває, що тексти пишуться, формуються з різних переказів, які існували в межиріччі Тигра і Єфрата приблизно з третього тисячоліття до нашої ери. Головний герой Гільгамеш, легендарний цар міста Урук, теж яке знаходиться в Месопотамії, який жив приблизно там в 28 столітті до нашої ери, ну і зображався переважно так, як ви бачите зараз на екрані, з левом і з такою великою месопотамською бородою. Епос про Гільгамеша був записаний вже в першому тисячолітті до нашої ери і зберігався в Нінівейській бібліотеці, яка згоріла в 6 столітті до нашої ери, але все одно зберіглася певна частина глиняних табличок. Ну і, власне, епос про Гільгамеша, він складався з 12 таких табличок. Ви бачите, як це виглядало.
Я пробачаюсь.
Все написано клінописом. Є питання? Написано клінописом.
Я пробачаюсь, но можна мені я пробачаюсь. Це записувати, просто мене тільки що в три рази вибило. Мені це надо це записувати?
Ні, не записуйте, просто послухайте, да, я вам скину запис, якщо хочете, певні головні речі перепишете потім.
Добре.
І воно написано було на глиняних табличках, які досліджували в першу чергу британські вчені, які посклеювали те, що відпадало. Це, звичайно, титанічна праця, коли люди з невідомої мови їм намагалися відродити давній і дуже важливий текст. Звичайно, що це робота, яка велась багато десятиліть, ну і зараз ми маємо більш-менш цілісний сюжет про Гільгамеша, який я вам сьогодні покажу. І так, починається епос про Гільгамеша з опису міста Ур, де він жив і де він дуже сильно буянив, тому що там описується, що він не залишав дітей своїм батькам, що він громив все навколо. Ну і люди, жителі Урука, попрохали, щоб їх царя Гільгамеша хтось приструнив. А їх цар, він був на дві третини бог, на одну третину людина, він був дуже потужний і, крім всього іншого, побудував, наприклад, ось стіни цього міста Урук. Ну, епос про Гільгамеша на цьому декілька разів наголошує. Ну і боги вирішили, да, цього Гільгамеша потрібно якось приборкати, і давайте створимо для нього конкурента Енкіду, який буде йому суперником. Вони створюють цього Енкіду і створюють вони його в лісі для того, щоб він жив там, і він отримував таку дуже звірячу подобу насправді. І починає жити в лісі, бігати там. Вже він стає проблемою для місцевих жителів, оскільки вони займаються полюванням, а він рушить їм сілки для того, щоб яких вони намагалися вхопити тварин. І вони вже приходять до Гільгамеша, приходять до жителів Урука і питаються, що ж їм робити, щоб приборкати ось цього звіра Енкіду, якого створили боги, щоб він був конкурентом Гільгамешу, але поки що він щось з Гільгамешем не б'ється, а заважає їм жити і працювати. Да, зверніть увагу на Енкіду, да, в нього звіряча подоба, бачите, звірячі ноги, звірячі обличчя, роги, як у биків. <clears throat> Ну і ще одне давнє зображення Енкіду. Тоді жителі Урука посилають до нього повію, яку звать Шамхат, і вона з ним спілкується, вона дає йому напитися сікеру, і після спілкування з сікера – це алкогольний напій Месопотамії. І після цього він перетворюється з людини, з тварини в людину, ну і вона його повертає до міста Урук, де він, власне, потім б'ється з Гільгамешем. Б'ються вони довго, але ніхто не може перемогти, як це буває зазвичай у таких давніх епічних творах. І після довгих, довгих боїв вони розуміють, що їм краще бути друзями, ніж ворогами, об'єднуються і вирішують йти у спільний похід для того, щоб прославити своє ім'я в віках. В епічних творах, де є якісь герої ось такі, вони зазвичай хочуть якусь велику річ зробити. І ці герої вирішують піти в кедровий ліс. Ми якраз в темі Фінікії з вами згадували про кедри, наскільки це важливі дерева для Близького Сходу, де живе міфологічна така істота, чудовисько Хумбаба, яку вони хочуть вбити. І ось вони дуже довго і важко йдуть по цьому лісу, і нарешті зустрічають Хумбаба, з великими зусиллями і стражданнями вони його перемагають і йдуть з задоволенням додому, зробивши декілька дерев, щоб зробити собі двері, тому що в Месопотамії було дуже погано все з деревами, на відміну від фінікійців. Ну і Енкіду вирішив таким чином підкреслити власні досягнення, що в нього будуть двері, і вони зробили двері для храму богів. Але з тим самим, що вони вбили Хумбабу, забрали звідти дерево, вони порушили баланс сил у світі, і тому що з точки зору тодішньої їхньої релігії не можна було рушити навіть зло, оскільки його створили боги, і навіщо ж воно мало існувати. Далі вони повертаються до Месопотамії, тут зустрічає їх богиня Іштар. Богиня, яка хоче щоб Гільгамеш став її чоловіком, але Гільгамеш відмовляється. Він її навіть там доволі жорстко критикує, каже, що ти як піч, що гасне у холод. Ну і тоді Іштар, вона ображається на Гільгамеша і просить свого батька Ану створити великого бика, для того, щоб цей бик, він побив і Гільгамешу, і Енкіду за їхню таку надмінність. І ось батько створює такого бика, і бик починає спускатися на землю. Ось після проклять Іштар з ним дуже важко битися. Він там один раз б'є копитами по землі, і в цю отримується така велика ущелина, в яку падають жителі Урука. А потім там він підпалює частину міста, ну і Гільгамешу з Енкіду з ним дуже важко боротися, але вони нарешті відрубають йому хвіст, це дуже сильна образа, і бика вбивають. Іштар розлючена, але нічого зробити не може. Герої фактично перемогли її бика, який мав бути помстою. Але ж після всього того вона знову жаліється богам, вже в більшій кількості богів, і боги дізнаються, що Гільгамеш і Енкіду вбили Хумбабу, що було злочином. Ну і образили Іштар. Тоді боги вирішують, що це потрібно бути покараним, і кого ж їм покарати? І вирішують, що все-таки краще покарати Енкіду, Гільгамеш цар, він має жити, а Енкіду можна вбити, Енкіду має померти. І через певний час Енкіду бачить сон, де, звичайно, в іншомовній формі передається, що він помирає. Він помирає, Гільгамеш дуже сильно сумує за ним, він не знає, що робити, він вперше в житті стикається зі смертю близького друга, з яким вони робили велику кількість цікавих речей і подвигів, і, власне, думає, що робити далі. І Гільгамеш після всього цього вирішує піти далеко в гори, в степи, на край світу, щоб на краю світу знайти квітку безсмертя, яка, за легендами, знаходилася дуже далеко від цього. Він іде, іде, зустрічається з великою кількістю перешкод. Ось так один з італійських авторів зображив там богів скорпіонів, з якими Гільгамешу довелося стикнутися. Гільгамеш і схудав, він вже виглядав не так, як епічний герой на початку твору, він зголоднів. Коли його хтось зустрічав, ну ось, наприклад, ці самі боги-скорпіони, вони не вірили, що це той самий Гільгамеш, який вбив Хумбабу нещодавно. Їм здавалося, що це якийсь бродяга, який йде невідомо куди, невідомо звідти. Оскільки Гільгамеш вже втратив ось ту ту могутність і силу зовнішню, яка в нього була до цього. Заріс бородою, ну і, звичайно, схудав, оскільки в пустелі і в подорожах не мав там можливості так харчуватися, як коли був царем в Урукі. І доходить він до краю світу, і там зустрічає корчмарку Ксідурі, яка там розпоряджається, власне, кормом для богів. Боги до неї приходять, і вона володіє певними людськими тайнами. І він в неї розпитує, що ж, де ж можна знайти цю квітку безсмертя. Ну, вона розповідає, що це не близький шлях, але знає це Утнапіштім, людина, яка єдиною пережила колись всесвітній потоп. Ну і, власне, Гільгамешу потрібно якось дійти до цього Утнапіштіма, і там важкий шлях, де він має відштовхуватися палками, які кидає в воду, оскільки вода там має певну магічну силу, йому не можна її торкатися. Це фактично перехід у країну мертвих. Ну і він таки зустрічається там з цим Утнапіштімом, який був єдиною людиною, яка пережила всесвітній потоп. Як ви розумієте, в Месопотамії, як і в багатьох інших народах, що жили з іригацією, була історія про всесвітній потоп. Вона доволі істотно відрізнялася від єврейської історії про всесвітній потоп, оскільки в єврейській історії там Бог наказує створити в біблійній історії, наказує створити ковчег, і туди Ной запрошує абсолютно всіх людей, хто навколо знаходиться. То тут навпаки, тут боги хотіли знищити людство і хотіли, щоб люди про це не дізналися. Тому одна лише людина Утнапіштім, там через посередництво своїх зв'язків на верхах і Камиш дізналася, що боги хочуть знищити людство, побудувала ось таку лодку, великий човен, за допомогою якого врятувалася. Ось боги затопили світ і бачать, якийсь один човен зберігся. Дивно, але ж вони вирішили, що якщо вже ця людина пережила потоп, то її вбивати не потрібно, але її потрібно переселити кудись в інше місто, далеко від всіх людей, ну і подарували вони їй все одно безсмертя. Тому Утнапіштім був таким знавцем давніх історій і тайн. І він розповів Гільгамешу, що ось Утнапіштім з Гільгамешем, що квітка безсмертя знаходиться на глибині океану, і до неї потрібно якось пірнути. Гільгамеш прив'язує собі камінь до ноги, опускається на доволі велику глибину, де на глибині відриває якраз собі цей камінь і бачить квітку безсмертя. Хапає її і піднімається на поверхню до свого човна.
Власне, Гільгамеш виходить на сушу, щасливий, задоволений, відчуває себе переможцем. Нарешті він виправив ось цю помилку, яка його дуже сильно бентежила, що він втратив друга і почав боятися власної смерті. Він зрозумів, що він також смертний. І ось він отримав квітку безсмертя, яка мала вирішити його екзистенційні проблеми. Але не все так складалося, як гадалося, оскільки вночі, коли Гільгамеш спав, до цієї квітки підповзла змія, яка проковтнула квітку безсмертя. Ви можете запитати, чому саме змія? Да, там в Біблії змія, да, спокушає, щоб Адам і Єва поїли яблуко заборонено, а тут змія з'їдає квітку. Змія – це символ безсмертя, тому що давні люди, вони майже ніколи не бачили, щоб змія була мертвою. Вони бачили лише, що змія втрачає свою одежу, що змія змінює шкуру. І думали, що ось маленьких змій вони не бачили, мертвих змій вони не бачили, але вони бачили зміну шкури і думали, що змія – це безсмертна тварина, яка ось таким чином отримала своє безсмертя і яка живе вічно, але просто змінює шкуру. Ось так. Це фактично такий міф, який пояснює одне з природних явищ. Такі міфи були доволі поширені в давньому світі. Ну і наостанок все-таки скажу, да, що головна проблема епосу про Гільгамеша, не дивлячись на ось цю героїчну таку складову, перемогу Хумбаби, бої, це все-таки проблема того, що людина не може протистояти волі богів. Що якщо боги щось вирішили, так і буде. Але пафос епосу про Гільгамеша, що людина може поборотися, що людина може спробувати протистояти, ну і тоді вона уславить своє ім'я в віках, як це зробив цар Урука Гільгамеш. Ось така історія в нас сьогодні про епос про Гільгамеша.